Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоцій. І сьогодні б я хотіла з вами поговорити про свого винуватчика всієї моєї парфюмерної колекції. Це в мене є Paco Rabanne Olympea. Це самий-самий перший мій аромат, який я купила ще в 2012 році. Він у мене вже такий, як старожил. Вже він і перевипускався, пробувала вже Paco Rabanne Olympea нові перевипуски, вже зовсім там не такий аромат, не такі ноти, як в цьому. Дуже гарний, прекрасний аромат. Він не є ніша, він обичний люксовий аромат, але тут дуже гарне звучання, дуже гарні натуральні масла відчуваються. Зараз уже, на жаль, такий не дуже вже й роблять. Уже більш синтетичне звучання, не так відкриваються. Чим мені сподобався цей аромат? Він мені сподобався своєю дуже гарною, прекрасною такою нотою. Тут нота в нього солона карамель. Тут і сладість, і сольоність, і свіжість. Дуже гарний аромат. Зараз я вам покажу. Отака коробочка з такими крилами ангельськими. Тут Олімп написано, тут бренд Paco Rabanne у нас написано. Ну, аромат шикарний. Стійкість дуже гарна. Раніше отак писалося ще на коробочці. Я його купляла в магазині, я його купила, розпробувала. Дуже мені він сподобався і захотілося мені після цього аромата іще і ще купляти різні аромати і все время відчути цю ейфорію, яку я відчула з цим першим ароматом. Ми зайшли колись у магазин зі своїм чоловіком, підійшли до різних стендів, перепробували кучу-кучу різних ароматів. І коли підійшли іменно до цього аромата, ой, який він шикарний. Зараз я ходила, дивилася, вже тут світліші йдуть, не такі. Тут у мене аж як розове золото. Тут скло, тут скло, і це все в нас скляне. Зараз у нових, що вже пішли, так само Олімпія класична, у них тут пластмасове пішло, і тут пластмасове, усе, і тут пластмасове. А в мене все металічне. Він у мене вже такий, як прямо, ой, який гарнющий. Тут написано Олімпія, тут у нас бачкодик, він у мене вже дуже темного такого кольору, я вже половинку використала за скільки років. Я його бережу, я його дуже люблю. Боюся, що він в мене закінчиться, тому що я вже такого не зможу купити. Зараз я його нанесу на собі, хай відкривається. О.
Божественний, який гарний аромат, це взагалі. Таке солонкувата карамель пішла з бергамотом, і так я вам не розповідала, хай відкривається. І ми з чоловіком зайшли в магазин, всі перепробували аромати, пройшлися, різні-різні, вже хотіли входити, коли побачили таку гарну бутилочку, таку гарну, красиву бутилочку. Вона в тестері стояла і була накрита кришечкою. І вона тоді презентувалася, тільки-тільки випустили її. Дуже-дуже дорога була, дуже дорога. У мене це є 75, по-моєму. Ні, 80 мг. 80 мг вона випускалася. Не знаю, може і зараз 80. Та, напевно, 80, скільки я пам'ятаю, зараз, напевно, є 30, 50 і 80. Ну, може, що, помиляюся. Божественний. І ми підійшли до цього аромата, відкрили. І я вже на блотер не хотіла наносити, взяла та й на себе прямо нанесла. І ми пішли далі по своїм справам, туди-сюди. А потім, як вийшли на подвір'я, такий аромат роздався, такий аромат, такої карамель звучаща, така солонкувата ноточка. І тут такі, як натуральні, от він такий дзвінкий, дзвінкий мед прям. І так моєму чоловіку сподобався цей аромат на мені. Я думаю, де він дівся, коли дивлюсь, він приходить і дарить мені цей аромат. Це був перший мій аромат, дуже дорогий, дуже стійкий, дуже гарний і прекрасний цей аромат. І я дуже рада, що він у мене є. І так я потихеньку тоді пішла на роботу, у мене трошки почали появлятися деньги, там, такі, що я могла б собі щось дозволити, другі собі там золото купляють, там поїздки за границю, туди-сюди. Я дуже люблю парфуми, я завжди собі підзбирую, економлю, щоб купити гарний якийсь собі прекрасний новий аромат в свою колекцію. Отак у мене почалася колекція з цього прекрасного аромата. І зараз ми поговоримо про його ноти. Аромат прекрасний, дуже хороший, мені подобається. Зараз вже він відкрився, вже пішла така нота в мене бергамоту дзвінкого. Що тут у нас? Водяний жасмін, цвіток імбиря. Я думаю, ну що воно таке дзвінке дає? Імбир. Тут імбир вимішується у нас із зеленим мандарином. Да. От зелений мандарин тут відчувається, і він перемішується з імбирем і соллю. Ну от сіль не така, а така, як морська сіль. От вона так відчувається. Така дзвінка, він не приторний, він не тягучкий, він не давучкий, не злипаючийся. Він дуже приємний. Не знаю зараз, який він новий пішов, не пробувала. Давно вже його не пробувала, це в нас вже 2022 рік пішов, а в 12-му це вже 10 років. Да, 10 років мої бутилочки, 10 років.
Колись так за тестиком забігла, попробувала новенький, там був Інтенс, по-моєму, ну, чи щось, чи Флора, щось типа такого. Зовсім не те. Зовсім там і стійкість не така, і все. Тут стійкість дуже гарна, шлейф дуже великий, дуже красивий аромат. Взагалі мені подобається бренд Paco Rabanne. У мене ще є Леді Мільйон в тестер теж вже 10 років йому. У водички, тут дуже такий жасміновий гарний, ми теж про це порозмовляємо пізніше аромат. І є в мене Леді Мільйон парфум, вода, теж дуже гарна, дуже стійка, красива водичка. Теж така мінлива. І є в мене, по-моєму, ще шоколадний там Леді Мільйон. Пріме, по-моєму, вже не пам'ятаю, там трошечки в мене невеличкий такий, так, щось мені шоколадно захотілося. Ну, самий красивий з них іменно цей Олімп. Іменно ця Олімпія дуже гарна і прекрасна. Тут у нас ще ваніль заявлена, сіра амбра, кашемір. Все це відчувається. Ну, як я вам скажу, він не такий, як нішевий, що з утра один, ввечері другий, в обід третій, що він такий мінливий. Ні. Він оце як наносиш на себе, він зразу змішується на вас, робиться такий карамель, така солонкувата карамель. І оцей зелений мандарин із бергамотом дають йому дзвінкість і не дають йому входити у гурманику. І таке відчуття, от як походиш, дуже гарно дивиться восени і літом холодним таким, весною ранньою, або зимою, ну такою не морозною, а такою більш ось як осінь, коли дощик, сирість, дуже гарно дивиться на сиру таку погоду. О, в приміщенні буде непогано дивитися, але не в жаркому, а так. Ну, що я вам скажу, він гарний в різний час, і днем, і ночі, і ввечері, і утром, і вранку. Дуже гарний, стійкий. Шлейф не сильно аж такий великий, ну окутуючий. Красивий аромат, дуже красивий. І він такий, ну, все время воно так, карамель, така солона, і з таким бергамотно-зеленим дзвінким звучанням. І як ви на вітру, то він такий віддає таким медовістю. О, медовістю. Ну, медом він такий аромат меду, такого майського, де багато квітів. От мені він таким медове звучання квітами, як на вітру, так аж так деколи відчувається Таким акації, во, як акація, і трошечки нарцизиками. Отак він, оце на вітру він так. А коли в приміщенні, то така карамелька, така солонкувато бергамотова. Во, отаке в нього звучання. Так що, як буде у вас нагода, зайдіть десь, потестуйте, може він такий залишився, я просто не тестувала. Ну він у мене, бачите, такого темного кольору, він у мене вже такий насичений. І мені вже одної капелиночки це я на себе нанесла, і я і буду і всі руки мити, і душ приймати, і там хатню роботу робити. Він буде на мені все одно держатися дуже гарно, дуже стійкий, приємний, такий окутуючий, то ховається, то визирає. Такий нічим не хуже ніші. Ніша дуже велика в мене є, різні. Ну, я до нього постійно повертаюся і повертаюся. Ну, я його жалію, мені його жалко дуже, тому що це мій такий гарний аромат, тим більше подарований моїм чоловіком. У нас в те время, коли, ну, лишніх коштів не було на такий парфум, так що це для мене дуже дорогий подарунок. Я ним дорожу, цим ароматом. І що я можу сказати, яку емоцію він мене викликає? Таку, от сидите ви десь в кафе, вам принесли в креманочки морозиво, таке морозиво карамельне, ви берете так ложечку, на морозиві дуже багато карамельки нанесено, такої солоної, ви берете ложечкою так те морозиво, карамелька так стікає, не спіша так піднімаєте, любуєтеся, насолоджуєтеся приємною обстановкою, музикою, гарним настроєм, таким приємним морозивом, ви так піднімаєте, карамель так стікає у вас по ложечки, ви так любуєтеся ним, кладете собі до рота це морозиво, воно у вас розтає, і ви відчуваєте таку ванільну солодкість із таким солонкуватою карамелькою. Рядом на столі у вас стоїть такий великий-великий букет різних квітів, таких нарцизів, тюльпанчиків, ще якісь білоцвіточні різні такі квіти. І їх тільки поставили, вони свіжо зрізані, в них такий аромат ніжний, такий ніжний, приємний, він вимішується з вашим морозивом, з вашим ванілем, з вашою карамелькою, грає така легенька музика, і вам так приємно, гарно і дуже прекрасно. Отаку в мене емоцію визиває цей гарний, прекрасний аромат. Буде у вас можливість, зайдіть, попробуйте, який він зараз, чи вам сподобався, чи ні, поносіть. Я вам скажу, можете все-таки пробувати. Нічим не хуже ніші. Якщо сяде на вас гарно, Буде вам приносити дуже гарний настрій, буде піднімати вам ваш емоціональний, душевний настрій. Ну, так що, отакий в мене відеоогляд про цей прекрасний винуватець моєї колекції парфум Olympea. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, пишіть, задавайте свої питання, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей!